Територія, прилегла до Полтавського військового інституту, вже багато років бездоглядна, розповідає мешканка однієї із багатоповерхівок Людмила Миколаївна. Тому разом з сусідами взялася до справи.
Весною ми провели два суботника. Значить, прибирання території. І на другому суботнику висадили отут ряд горобин. Ми мріяли, що виростуть, красиво буде. Тут, ну, бачите, така територія не дуже, як то кажуть, приємна для ока.
Навели лад, але ділянку почали завойовувати бур'яни. Тоді звернулися до представників навчального закладу, відповідального за цю територію, і попрохали покосити, кажуть мешканці будинку.
Два рази дозвонилася, два рази просила, попереджувала. Будь ласка, попередьте хлопців, хто буде косити, щоб не скосили наші деревця. В п'ятницю прийшла, оце весною ми помічали, обгородили паличками. В п'ятницю прийшла спеціально ще оціми ганчірочками підв'язала на верхушечках, щоб було видно.
Человеческий рост были рябины. И такая же стояла амброзия. Вот сосед Юрий, он убрал, он вокруг рябины пошел и немножко выдернул бурьян, чтобы они его видели, это деревце.
Обтоптал, да. Видно было.
Через 2 тижні, розповідають, курсант прохання перевиконав, скосив і саджанці горобини.
Я подошла к нему, взяла деревце, срезанное с ленточкой, говорю: «Что это? Мы же вас просили». Это саженцы, это деревья, они помечены ленточками. Он сказал: «У меня приказ скосить все».
Що ми хочемо? Раз уже таке зробили, будь ласка, хай вони компенсують. Замість оцих зрізаних, зничтожених саджанців, хай посадять інші.
Чи планують це зробити, у закладі уточнити не вдалося. Телефон чергової частини не відповідає. Анна Бабчук, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.